Хоча, чесно кажучи, в моєму розумінні, такий контент, ну він не несе ніякої користі взагалі. Ну, типу, окей, хтось там один, два, ну хай 10 людей записали б про ті 69 тисяч бітка і все. І здавалось би, на цьому достатньо. Але ні. Ні. Ти маєш бити в ту ж саму стезю, в яку б'ють і вони, щоб отримати теж чуть-чуть трафіку. Тупо, максимально. Алгоритми ютубчику сьогодні і те, що було 10 років тому, це зовсім інше. На превеликий жаль. На мою сором'язливу думку суб'єктивну, алгоритми тоді були значно кращими, ніж алгоритми сьогодні в Ютубу. Бо я пам'ятаю, як я так само, ну, з іншої тематики, але так само писав відосики, які були, перш за все, цікавими для мене. І вони отримували свого глядача і отримували охоплення. Сьогодні ж, коли ти робиш такі відоси, то охоплень ти не отримуєш. Можливо, це і було комусь цікавим, але sorry, охвати ми тобі не даємо, бо ти не пишеш трендовий контент. Ти пишеш там якийсь контент в загашник та і все. Ой, да. Херня ще та, але, блядь, нічого і не зробиш, чесно кажучи. Хоча хотілося б, однозначно. Так, ну і я вже почти дійшов. Буквально тут скільки, хвилин 6 я пишу відосик. І я вже дійшов. А ще хвилинки півтори йти і все. Я ж кажу, головне, щоб там без приключень було, бо йду рано, пів на п'яту тільки. Обично краще ходити після 7. Це от прям ідеально. В таке время вже там нікого немає. Ні місцевих, і не місцевих, небажаних. Ух ти ж, блядь, собака побігла за машиною, я чуть не всрався з переляку. Ух. Темно ж не видно. Чую тільки звук, а потім хоп під фару. Побачу, що там пес ще біжить, думаю, ніхера собі. Стрьомненько, стрьомненько. Прохолодно так на вечір. Фух. Да. Ну ладно, давайте.